Почалася весна. Придбав новий оприскувач акумуляторний з новою функцією для того, щоб допомагав мені в садочку. І зараз поділюся з вами інформацією про цей оприскувач. Оприскувач FORTE. Ось модель. Зарядний пристрій. Буду викладати все на землю. Допоможіть, будь ласка, при цьому. Так. Ось так виглядає. Лямки, які завжди обриваються у мене. Звичайний на перший вигляд комплект. Скажу так, не завжди зручний і якісний, але цікавить мене сам оприскувач. Так, це покласти якісь препарати, щоб не бігати, не шукати по садку. Має клапан, такий зворотній повітря. Примітивний, але він є. Так, сіточка класична, стандартна. Що всередині? Достаю, показую. Так, і ось що найголовніше мене цікавить, саме цей такий вентилятор, як колись був у Карлсона в мультиках. І саме цей вентилятор вмикається окремо. Наскільки він надійний, сьогодні свої теплички після роботи і перевірю. Так, ось комплектація. Так, треба ловити. Звичайна стандартна комплектація. Скажу так, не з найкращих, але сам оприскувач реально вартує уваги. Постійно у мене слабке місце вилітає тут. Більше сезону не відходжує, але оприскувач завдяки цьому пропелеру і привернув мою увагу. Експериментую з товаром, який продаю. Знаходжусь вночі в себе в тепличці і перевіряю, як працює саме цей прилад. Ніякі препарати не рекламую, але це препарат на масляній основі. Подивлюсь, як буде розчинено в теплій водичці. Нагадую для початківців і молоді, що потрібно одягнути засоби захисту здоров'я, по-перше всього. В тепличці зараз Декілька градусів. Бачите, який препарат. Розвожу просто для того в 3 літрах води, щоб показати, як працює. Ось саме цей вентилятор, змішувач, пропелер, хто як називе. Подивимось його роботу. Вмикаю. А ось і робота. Просто пречудово. Класична штанга, класична ручка, яка постійно тут лопає. Хоча, якщо добряче не закрутити і забути поставити ущільнювач, звідси завжди всюди протікає. Це треба доробити. А тут відмінно.
Оприскувач 16 літрів і стільки піни. Вимикаю. Стікає зайва рідина. Показує заряд батареї. Ось таким чином працює. Бережіть здоров'я, щоб не було ніяких пухлин.